Багато років вже минуло від ночі, у яку змінився світ, коли зі страхом людство вмить збагнуло – у мирний атом вірити не слід. А ніби вчора ніч весняна квітла, вражала чистотою синь небес, та темряву прорізав спалах світла. Це вибух на Чорнобильській АЕС. На «до» і «після» розділивши долі, враз Прип`ять стала тиха і пуста. 37 років вже поволі травою в самотині зароста. Згадаємо про тих, що захищали радіаційний стримуючи жар, і без вагань життя свої поклали, живу країну нам лишивши в дар. Пройшли роки, Чорнобиль знов палає, вогонь розносить лісом буревій. Не атом це, людина все вбиває, поставивши над світом розум свій. Горять ліси, палає знов Чорнобиль. Мабуть, такої кари мало нам, ще й додалися труднощі хвороби. Все глибше на землі скорботи шрам. О, світлий Боже, зглянься ти над нами, пробач, ми ж нерозумні ще, малі. Хай дощ цілющий злине над лісами, і скінчить хвороба хід свій на землі. Багато років вже минуло, як світ крізь гирло вогняне пройшов. Нащадки подвиг предків не забули. Хай все мине і не буде лиха знов.